Оксана Однойко піднімається до своєї квартири на п'ятий поверх у дев'ятиповерхівці на бульварі Богдана Хмельницького. Тут не працює ліфт.
З матір'ю виписувалась з лікарні. Матір мою несли чотири чоловіки в покривалі, бо ми не могли скористуватися ліфтом. На п'ятий поверх, а вона лежача зі зламаним бідром.
До Нового года.
До Нового року намагались його відремонтувати місяців 5, ніхто його не чіпав. Дзвонили, писали, люди скаржились, ніхто не реагував. Потім прийшов заступник начальника ЖЕО-2 і сказав, що ліфт буде працювати до Нового року. Увімкнули до Нового року, попрацював 5 днів і вимкнули знову.
Поработал 5 дней и выключили опять.
Як розповів заступник начальника управління житлово-комунального господарства з питань утримання житлового фонду Максим Тесленко, окрім ліфта у цьому будинку у Полтаві не працює ще 16. Їх планують відремонтувати до кінця січня. Ліфт у цьому будинку обстежать наступного тижня.
Там зламалася станція, немає напруги на неї, тобто її треба змінювати. Вона дуже стара, там стара модель. Треба нову станцію придбати. Тобто зараз працюємо з підрядником, він буде робити дефектний акт і буде займатися ремонтом цього ліфту. По цьому будинку наступного тижня буде підрядник виїжджати дефектувати, дивитися.
Цей будинок на балансі ЖЕО-2. За його утримання близько 120 гривень на місяць платить мешканка Валентина Корнієнко.
Платила комунальні платежі, плачу практично 10 числа, все вовремя. І позвонила в ЖЕК, спросила, скільки коштує сейчас. Мені сказали повну стоїмость. Я говорю, а то, що в нас ліфт не робив. А вони сказали, нам ніхто нічого не передав. І ми виставили по повній стоїмості. Якщо дадуть нам изменения, ми пересчитаємо в следующем месяце.
На ремонт ліфта може піти від одного дня до місяця. Це залежить від характеру несправності, додав Максим Тесленко.
Йдуть іще й поточні. Тобто, ці ремонтуються, але якийсь може стати. Тобто, ми ж не можемо передбачити це. І воно, цей список постійно змінюється. На цей рік на ремонт ліфтів передбачається 10 мільйонів гривень.
Скільки ліфтів можна відремонтувати на 10 мільйонів гривень, невідомо, адже в кожному випадку може бути різна вартість, повідомив Максим Тесленко. Частину цих грошей за потреби можуть перерозподілити. Торік на майже 4 мільйони гривень відремонтували півсотні ліфтів. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.